3 роки тому наша знімальна група вітала зі столітнім ювілеєм жительку нашого міста Анастасію Юхимівну Хоменко. Вона стала героїнею третього випуску програми «Герої нашого часу». В свої поважні 100 мала ясний розум, гарну пам'ять і навіть ще поралась по господарству. Не тому, що треба, а тому, що душа просила. Прощаючись, домовились зустрітися за рік, проте справа не дійшла. І ось Анастасії Юхимівні вже 103. З днем народження її привітав міський голова Володимир Москаленко, його заступник Олександр Дзига, начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін та голова Ради ветеранів Володимир Омелянчук. Все як годиться – квіти, подарунки і гарні слова вітань. Анастасія Юхимівна все така ж жвава. Проте ходити стало важко, нога болить. От і каже, що більше по господарству нічого не робить.
103 годи, а тяжко.
А на город ходите ще?
Тяжко, Владимир Васильевич, в чем?
Я вже по хаті не ходжу.
Что я здесь, там ремонт идет,
Да ви що?
Да ноги болять.
казенная котельная. Отопление там новое, я давно ставили вопрос, ванна, туалет, это же без удобства.
Нога одна заболіла, а вже й друга. А то я вже не ходжу, то ходила і на дорозі сиділа.
Каждый день поднимем это 10 раз. Вот, и все остальное. Одно только прошу, я заявление писала.
Було добренько.
Там уже проведено она наполовину.
Ну, а тепер що?
Маяковская, 12, квартира.
Що ж ви зробите?
Мамедова есть такая.
Богу угодно так.
Это одно, потому что до того тяжело.
Сижу собі тихенько.
Ну, сами вы
Слава Богу, діти в неї дуже добрі і доглядають, а їй залишається телевізор подивитись, адже з молоду за клопотами не встигала.
был у нас это агроном.
Ой, як я раніше дивилася і робила, і було ж у мене четверо дітей своїх, а п'ята прийомненька.
Саша году он был главным бухгалтером Качей. Еще Качей починал. Вот это там отца он брал на работу, все, ну, все подумал.
Така славна Надячка була в мене.
А мамочка Чигиринская.
От, мені треба було глядіти їх, за ними вхажувати.
Ну, не все деревянные, это все все же продать.
Мало й коли дивилась тоді. Знаєте, як усе треба зробити.
Піднімається келих і за іменинницею Анастасія Юхимівна не відмовляється. П'є до дна, аби до 105 діждати. На 105 років зустрічаємось?
Зустрічаємо. Зустрічаємо.
І ми впевнені, що зустрінемось ще. Кажуть, Бог дає мудрим, добрим людям довгого віку на землі, аби мудрістю, добром і любов'ю вони ділилися з іншим, тим самим примножуючи гарне у цьому світі.